Карта прокляття. Карта прокляття, і глаз такий вийшов. А що це таке за прокляття? Знаєш, яке це за прокляття? А я тобі скажу, яке. Скоріш за все, це отам, коли люди під цими бомбами і казали: "Закрийте нам небо". І що вони казали? Щоб ви відчули те, що ми. От воно і прийшло. Поняв, як це пов'язано? Тепер я розумію, що таке, ну, пов'язаність одне з другим. Тому, н- но із положитель, із позитивного, друзі, Україна буде, вона залишиться. І навіть буде якийсь момент, у нас буде досить сильний військовий потенціал в плані досвіду, напрацювань, в плані технологій. Ми будемо вчити інші країни воювати.
Усіх вітаю, ви на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас сьогодні доєднується Лана Алєксандрова. Вітаю, пані Лано, дуже рада бачити вас.
Вітаю, привіт, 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 вітаю.
Це інтерв'ю записуємо шістнадцятого вересня. Низка питань насправді зібралася. У нас сьогодні було анонсовано, що є ймовірність, що наступного тижня може відбутися зустріч Зеленського та Трампа. Давайте розберемось, чи все ж відбудеться, і якщо так, то що чекати від цієї зустрічі і загалом, що чекати від Трампа сьогодні.
Ну, дивись, я тобі так хочу сказати, я викладаю як оракул, а не тут, і в мене є карта підтримка, відкри... подарунок і відкриття. Дуже хороші карти випали. Дивись, тобто щось Трамп нам пообіцяє, значить, якусь дає підтримку нам, щось, щось, е, щось, щось нам таке, а раз карти хороші, то є велика вирогідність зустрічі. Тепер дивимося на Таро. Чи відбуде... Вони вживу хочуть зустрітися?
Так, так, йшла мова про живу зустріч.
А де, а де зустрічаються? Ну, дивися, е, во-первых, якийсь транш, що пообіцяно, да, може, вслух не сказано, но він був обіцяний раніше, да, або починав даватися раніше. Якісь ресурси будуть нам військові давати. О, це, во-первых, во-вторых, і ще що, і ще що, Трамп скаже, що я не ожидав від Росії такого. Ну, коротше, він щось скаже про розрив отношений між Росією, щось таке, типа, от, або неочікувано, скажімо так, неочікувана якась ситуація, щось про це буде розказувати. Значить, дивися, я прям зустріч, зустріч не бачу, щоб вони з'їхались, да? От, може, це воно е, само собою розуміється, але розмова про підтримку состоїться. Удивительно, але вона состоїться. І ще що, і він буде говорити про, прояснить про те, що буде залучати Європу, бо Європа відвертається, а він хоче, щоб вони більше допомагали, от, вплоть до того, що каже, я би так сказала, що я переведу, щоб Європа допомагала, да, не, не сама тільки Америка, а ми теж.
Мгм.
Отак от. Ну, я тільки єдине, що не знаю, може, розмова телефону якось состоїться, от, а може, ця зустріч буде, скажімо, Ну, просто карти не показують уже з'їзда, тому що я- результат є, отак от скажемо. А вже як вони там будуть, це вже інше питання.
Мгм. Ну, ми бачимо, що дійсно риторика Трампа зараз дещо змінилася. Нарешті було визнано ним Росію агресором. Досить бачимо, що натягнуті стосунки зараз між Трампом і Путіном, принаймні з того, як поводить себе Трамп сьогодні. Чи на кардинальні кроки він нарешті наважився і готовий вже почати діяти?
Мгм. Ну, показує, дивись, карта закоханих і башня, то есть їхня любов, їхня те саме розірвалося. От, поэтому наскільки кардинальні кроки готовий, ну, він буде, ох, верх ногами карти, він буде розказувати, чогось буде е, якась розмова, є, о, опять про руйнацію чогось, щось розрушилось, щось не срослось, щось, щось, скажімо так, от. І е, буде говорити про те, що якийсь новий захист нам дасть. От прямо о, наскільки нам кардинальні, я не знаю, наскільки проти Росії кардинальні, але він більше нам якось, не про Росію, а нам.
Мгм.
І тут знов ця сама карта випадає, як карта, яка говорить про те, що продовжуємо ро- якусь роботу. Робота, яка велася, продовжуємо. Е, Даже він закриє очі на якісь документи, бумаги, договоренності, поняла? Щось отаке буде, і е, прям от дальше до України повертається, як ото, знаєш, з любов'ю. Знаєш, знаєш, як ото буває, ото як у людей ото перепади настроєння, да? І от сьогодні, я б сказала, він став з тої ноги. Коли таке, і чого це я тебе такий влюблений? Оце про це, оце про це буде. Йому трошки важко, але він чогось очікує, прям очікує фінансування ресурсів. Прям, ну, так от. Він же ж, це ж не тільки від нього залежить, к сожалению, ну, к сожалению, чи к счастью, я не знаю.
Так.
От, но тем не менее, тем не менее. А це має до нього те- цей е, наш Зеленський їхати до нього, наскільки я розумію, має, да?
Так, так, будемо. Так, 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 так.
А, а ну-ка, чи є, чи приїде Зеленський до Трампа найближчим часом? Що тут про дорогу? Про разговор. Ну, разговоры є, бачиш, ось о, імператор з разговорами. От, єдине, що, в- е, навірно, знаєш, що може, тому що тут карта ухода якогось, е, скорее всего, це буде не приїзд, а розмова яка. Ні, ось є дорога. О, у мене дорога випала. Випала дорога. Значить, може бути трошки пізніше, може бути.
Мгм.
Потому що тут така карта, що зараз я не можу, давай ми отл- отложимо, і потім чуть-чуть пізніше. Все-таки, но буде дорога.
Що ж, сподіваємося на ці кроки. Зараз повернемось тоді до країн НАТО. Ви зараз перед цим сказали, що не тільки від Трампа залежить, досить багато питань і до країн НАТО безпосередньо.
Мгм.
Зараз мова буде йти про закриття неба. Ми бачимо, що Польща вже порушила це питання. Чи далі країни НАТО будуть принаймні працювати у цьому напрямку, чи піднімається це питання сьогодні серед них, щоб допомогти Україні закрити небо?
А вони до цього нам його закрили. Вони нам закривають уже з двадцять другого по двадцять п'ятий рік, дави, почти три з половиною роки вперед.
Але вже Польща відчула на собі небезпеку, тому вона максимально зацікавлена країна на сьогоднішній день, а чи зацікавлені інші?
Ну, я тебе так хочу сказать, в мене карта обмана. Да, є гострий этот, но є якісь мутки в документах, бумагах, в договорах, щось от такому. О, ну. Я не бачу закриття над, над нами. От над Польщею, може, є, а над нами не, я не бачу. Дивись. М-м, м-м, м-м. От над Польщею, да, а над нами нет. Ми не члени НАТО. Все. І цим все сказано.
Мгм.
От і все.
Тоді повертаємось до питань, які стосуються нашої території. Зараз звідусіль говорять про ймовірність ще більшого посилення обстрілів на території України. Чи дійсно це відбуватиметься і якою буде ситуація з обстрілами найближчим часом?
Найближчим часом якою буде ситуація з обстрілами по Україні? Для цього беру спеціальні обстрілювальні карти, як то кажуть, щоб ця енергія, так, обстріли по Україні. Дивись, там, де є вода, то есть якісь, возможно, ну, морські города, я би так сказала. От у них в- вони дуже незадоволені тим, що е, от був якийсь приказ, а вони його так не виконали, на- виконали наполовину, скажімо так, да? От. І трошки вони поки подуспокаюються, подуспокаюються. Далі, далі, знаєш, буде якась така ситуація, кстати, тут готелі проігруються, ось от я не знаю чого. Е, Це по-перше. І по-друге, м, будуть е, ті ракети чи що, ну, от вогонь по місцях скупчення людей є, але ось є руйнація, прильоти будуть. Да? От, прильоти будуть, м, я тобі хочу сказати, но е, ну, я б не сказала, що хуже, чим було. Понимаешь, вот так от. Потому що, е, і, ну, є карта, яка говорить про неочікувані, і ще що, може бути таке, що можуть працювати то ли м, міни, то ли якісь, якісь такі, м, ну, неочікувані речі. Оце є. Е, в мене є дві карти башти, тут випала тільки одна башта. Це, во-первых, во-вторых, і в мене немає карти, яка обозначає щось дуже важко. От цієї карти в мене немає. Тобто не хуже, чим було.
Е, якимось чином справ... наші хлопці з цим справляються. Е, нельзя сказати, що кругом ідеально буде. От, є е, моменти, но ну, не набагато хуже. Це не двадцять другий рік, все одно. От все одно.
Так, але все одно не втрачаємо пильності. Бачимо, що ситуація продовжується лишатись напруженою. Давайте донатити і не нехтувати сигналами повітряної тривоги, як мінімум. А давайте тоді подивимося, чи буде поширюватися війна країнами Європи, чи на сьогоднішній день є ще шанс це зупинити.
Да, да. Да. Дивися, ми задали питання, чи буде поширюватися, і карта випала володар швидкості. Швидкості, чуєш? Тобто це про що? І ще що, карта прив'язаності, що це обозначає? Це обозначає, що все, що то взаємосв'язано. От, наприклад, е, таке враження, що не було б війни в Україні, не було б проблеми у тих. От так от скажу тобі. А воно все іде е, друг за другом. Як ото в тому фільмі казали, все іде по плану. Тобто, да, там є проблема, вони будуть ці проблеми, поки що вони не вирішені. Так.
Як це позначиться на Україні?
А як це на нас може позначитися? Ми собі тут воюємо тихенько, нікого не трогаємо, як той казав, <laughs> понімаєш? Ми собі продовжуємо, продовжуємо воювати. Це ніяким чином воно, ну, скажімо так, на жаль, у нас воно не зупиниться. Оце да. Зараз я подивлюся, візьму, хочу дуже, дуже на других метафоричних картах.
Мгм.
Думаю, може якось те саме. Як е, поширення війни по інших країнах вплине на українську цю проблему. Карта прокляття. Карта прокляття, і глаз такий вийшов. А що це таке за прокляття? Знаєш, яке це за прокляття? А я тобі скажу, яке. Скоріш за все, це отам, коли люди під цими бомбами і казали, закрийте нам небо. І що вони казали? Щоб ви відчули те, що ми. От воно і прийшло. Поняв, як це пов'язано? Тепер я розумію, що таке, ну, пов'язаність одне з другим. Потому що вот, потому що, як той казав, ви мовчали, да, коли там йшли за тими, за тими, каже, поэтому всі мовчуть, як прийдуть за вами. Отак от. І я тобі хочу сказати, а у нас карта замка з ключом. Карта замка з ключом – це що? Це обично, коли ми, ми можемо щось закрити, да? Тобто якусь територію закрити, чи щось, або можемо відкрити щось, якісь двері нові у нас відкриваються. Да? І ще що, священний жук, дуже хороша карта, я вважаю, що для нас, для нас це буде, ну, якимся ну, я б сказала, новым этапом, вот так вот сказать. Возможно, даже мы разгружаемся, вот так вот, да, трошечки витягується. Давай на Таро подивимося. Для нас, для нас, для нас, для нас. Для нас получается, що в- в- з нас трошки знімається, м, знімається ця ситуація, і прям ми чогось, ну, у нас колісниця, прям перемога, ну, що та якісь м, прориви. Тобто е, завдяки цьому у нас прям от це, це для нас це буде, коротше, краще, отак скажу. Як, якась, якась на нас це буде проігруватися краще. Ми прям ось, о, прям, прям карти, які говорять про те, що ми на деяких чи фронтах, чи територіях, який це фронт, чи це фізичний фронт, чи це фронт перемовний, чи це який, ну ми починаємо отримувати якісь, ну, успіхи маємо, отак от скажемо. Поняла?
Так.
Тут я як ото поговорка, не було би горя, да і щастя, да нещастя помогло. Оце примерно та ж сама ситуація. Може, вони просто зашевеляться ті, що, знаєш, як почувствують реально на собі проблеми.
У мене теж почала така думка з'явилася, так.
Да, та й вони на- начнуть, в конце концов, до них дойде, що це серйозно, а не і ми не видумуємо нічого.
Ну, насправді ми вже про це говорили і раніше неодноразово, що, очевидно, чекають, поки дійсно це буде стосуватися напряму їх, для того, щоб почати діяти. На превеликий жаль, був вибір зробити інакше. Це не те, що ми бажаємо цим країнам відчути все те, що відчуваємо ми сьогодні.
Ну, слушай, у нас люди,
Зовсім не так.
люди, люди кругом одинакові. В будь-якій країні люди одинакові. Поки жарений петух не клюне, вони не зачухаються. Все, що ти скажеш?
Під нашим відео, яке ми записували перед цим нашим інтерв'ю, досить таке було складне для сприйняття багатьох інтерв'ю, тому що ви говорили, що ситуація насправді є сьогодні зовсім невтішною, ми лишаємось без тієї потрібної на сьогоднішній день допомоги для нас, по суті, самі у цій боротьбі. І надзвичайно багато коментарів з питанням, чи є надія хоч якась, чи є вихід з цієї.
Конечно, є, конечно, є. Здрасте, а я що ж сижу тут вот это вот, е, в Україні, в Кривому Розі, всю війну нікуди не виїжджаю, мітингую. Конечно, є, надія всегда є. Це те, що нас прориває в будь-якому будь-якому випадку. Ну, у нас же ж багато там і віруючих людей, да? І що вони повинні помнити? Вони повинні пам'ятати фразу «По вірі вашій дано вам буде». От і все. Поэтому, дорогі друзі, в що ви вірите, те будете отримувати. Вірите ви в те, що ми залишаємось. Я вже скільки раз казала і завжди кажу, ви ніколи не чули від мене слова «перемога». Неправда. Я ніколи ніде не казала, що ми переможемо. З самого початку війни я казала, що ми втратимо території. Казала, казала, хто зі мною ще коли в мене було дві-три тисячі підписників, ви це чули. Ви це чули. Але я ніколи не сказала, що України не буде. Я цього теж не казала. Поэтому, а, Із положительного Україна буде. Да, вона трошки буде інакша, да, вона трошки щось втрачає. Ну, як трошки? Для, ну, для когось це трошки, не трошки. Ну, я й маю в виду е, порівнянні всесвітом, порівнянні з глобальними якимись. От, да, ми втрачаємо землі, да, ми втрачаємо людей, але Україна залишається, вона буде Україною. Це по-перше. Наша задача не допустити до влади тих, хто може повернути курс України носом знову до Росії. Будь ласка, я просто про це дуже нагадую в кожному відео, бо я по картам бачу, що буде якийсь такий момент, коли ми можемо, знаєте, як кажуть, помилитися, і ця помилка нам буде дорого коштувати. Вона не зникне, Україна, але вона може знову почати дружити, чи товаришувати, чи розуміти, чи спілкуватися з Росією. От що може бути, понімаєте? І ми просто будемо, зробимося через декілька там років е, колонією Росії. Цього не можна допустити ні в якому разі. Будь ласка, всі ці люди загиблі, які загинули, вони просто в гробах перевернуться, якщо ми це допустимо.
Це так.
Да. Тому, н- но із положитель, із позитивного, друзі, Україна буде, вона залишиться. І навіть буде якийсь момент, у нас буде досить сильний військовий потенціал в плані досвіду, напрацювань, в плані технологій. Ми будемо вчити інші країни воювати. Ми будемо, ми создаємо.
Це вже починається.
Да, оце я казала ще тоді, з двадцять п'ятий, чи це двадцять другий, двадцять третій рік казала. Я казала завжди, що по-, е, через якийсь час Крим до нас повернеться, він трошки буде наче, можливо, там буде, там, наприклад, стояти турецький флот, але він буде юридично наш. І от, я казала про те, що і землі окуповані потрошки, якісь частини можуть повертатися до нас, ну, на документами, домовленостями, якимись там, не знаю, якимись, я ж не, не, не політик, да? Це теж буде. От, і також буде то, що ми будемо складати альянс якийсь, ми будемо не останні на планеті. От ми не с-, не будемо вже третьою країною. Ми не будемо перші, але з нами будуть рахуватися, з на-, нас будуть враховувати, до нас будуть прислухатися, до нас підуть не тільки просто інвестиції, дайте гроші, а до нас поїдуть люди чогось у нас вчитися, понімаєте? Українське сонце нарешті зійде, от про що я завжди кажу. Але не треба сідати, бо як тільки я скажу щось хороше, всі тако посідали, руки поскладали, такі, ну все, ми ждем, ти ж там казала, що ти оте, та давай, подсуетись, тітка. Ні-ні-ні, друзі, так не вийде. Тільки отако засучуємо рукава і пашем, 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 пашем. Це якби ото ви стирали ото руками, я б сказала, як гарно виходить. Ви ж не кидаєте, кажете, о, гарно виходить, не буду стирати, саме постиратися. Ні, ви що робите? Ви ще більше трете, трете, трете. Так і тут треба, так само, ще більше.
Е, е, Розвивайте, розвивайте Україну, хто як може. Я, наприклад, пишу вірші. Я знаю, що ці вірші вже більше там десяти років, їх вчать діти в школах, люди читають, пісні складаються. Тобто я такий роблю вклад. Я волонтерила, я була громадським активістом, да? Я вас постійно тримаю таку вкупі і мотивую, ну, ну, роблю, роблю, як то кажуть, що можу. Фі-, що фізично, що морально і так далі. І ви так що робіть в, в, в міру своїх можливостей і тако, і тако трошечки більше.
Дякую, дякую за ці слова. Дійсно, дослухайтесь, дослухайтесь до них, це дуже важливо сьогодні. Лана Алєксандрова, а ну скажіть нам, чи готували вірш на сьогодні, чи завершимо ми інтерв'ю віршем?
Ну, того я не головала, але я зараз відкрию свій сайт бігом, прям, бо в мене є не тільки книжки, а, от, а ще й
Давайте. А я скажу, коли ви так експромтом, ви завжди от в точечку потрапляєте, тому давайте так навіть цікавіше.
Так, так, що тут у мене? Патріотичні вірші. Давайте про патріотизм, да? Потому що, ну, так, я так думаю,
Давайте, давайте. Да, тут після ваших слів якраз хочеться щось додати такого.
хочеться. Так, що ми тут зараз? Щось таке, щось таке, щось таке. О, про українську мову.
Давайте.
Ось знайшла я українську мову. Мова моя мова, кажуть, калинова. Я ж скажу, бідова. І довгий твій терпець за тебе вбивали, з рота виривали, сміху піддавали, хай би йому грець. Що тобі робили, розказать не сила. З пуп'янка душили, щоб тебе не знать. Життя невблаганне, е, та ти невбиванна, мова нездоланна, не можеш мовчать. Суржик твій приправа, в піснях золотава, на вустах заграва, а на серці щем. Феніксом зродилась, ризами прикрилась, словом сколосилась, пролилась віршем. Буде час минати, перемоги, втрати, але варто знати, ти це пам'ятай. Це пароль народу, код нашого роду. Мова – це свобода, ти її плекай.
Дякую, дякую, неймовірні слова, неймовірні, дякую.
Це я писала в сімнадцятому році, саме тоді я вже...
сімнадцяте ще, так. М.
Да, да, з сімнадцятого року я вже тоді намагалася сама більше говорити українською, бо там, того, що я пам'ятаю, колись я, ну, я, я народилася в Кривому Розі, таке є у нас містечко Інгулець, і якось так вийшло, що мені там було там, скільки, вісімнадцять років, і мої батьки виїхали, і мене вивезли. А ми ж там говорили і не російська, не українська, ну, якоби такі, знаєш, зросійщене щось таке.
Бо так, як послухаєш, ну, після, ну, того, як хтось російською говорить, послухаєш нашу мову, думаєш, батюшки світ, я тепер розумію, що рашистів так робить, звісно, так мову гвалтувати, але гвалтували. От. І тим не менше, тим не менше, я поїхала, по- повчилася там на Вінниччині, е, пожила трошки на Житомирщині, повертаюсь десь там через роки чотири. Сидить бабушка. Це був, це був дев'яносто шостий, по-моєму, чи дев'яносто п'ятий рік. Сидить бабушка така на базарі, а я підходжу і кажу, е, кажу, скажіть, будь ласка, скільки ці цигарки коштують? Вона каже до мене: ти бендера проклятая! Я така не поняла, я, я просто спросила, скільки коштують, ну, сигарети, хорошо, ну це неправильне слово. Ти бендера, да щоб ти здохла, та щоб ти туди, сюди. Я таку кажу, я поняла, женщина, і матом її, з нашим святим матом таким, туди тебе, перетуди, така, то ти перетака, тебе то так, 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 і ще й ззаді. Кажу, тепер, кажу, по-нашому, блядь. А вона вилупила очі, знаєте, яка тут дура стара. Так от я подивилася на оцих людей, і я хочу сказати, що я дуже довго, тому коли кажуть, що не притискали, притискали, неправда, притискали, угнітали, було таке діло.
Мгм.
А тепер я возвращаюсь з другої сторони. А потім ти десь їдеш, да, ну і щось там. Ну, правда, в мене ніколи проблем не було. Я оце, якщо приїжджала, наприклад, десь там Вінниччина, Житомирщина, балакала, мені казали, ви не з Івано-Франківська? Кажу, чого? Каже, у вас такий акцент похожий. Я говорю, ніколи не було. Ніколи. У мене ніколи не було на, на заході України проблем. Мені подобалося, ми, ми працювали у Львові, я жила там, ми там жили у Львові щось три, три тижні, таких добрих. О, да. І я завжди заходила, пані, дайте мені цього, цього, цього. То мені знаєш, що казали в магазині, де я зайшла, де продається психологічна література? Звідки ви? А вони ще трошки щось на російську переходили, кажу, з Кривого Рогу.
Мгм.
Ви що, в Кривому Розі так гарно українською говорять? Кажу, так я ж поетеса. От, ну, я завжди так балуюсь, поетеса, все. Тому я хочу сказати, що а, я люблю свій суржик, да, я люблю суржик. Іноді мені оці словечки, мені хочеться, знаєте, підчеркнути, підкреслити, да, підкреслити якимось словом от якусь таку ситуацію, знаєте, є таке діло.
Відомо, так, хочеться.
От, але тим не менше, тим не менше, я, е, я нормально відношусь до людей, якою би мовою вони не говорили, от, якщо це є людина. Але мені подобається мова, мова, я люблю цю мову.
Це дуже важливо.
Да, я гарні вірші пишу, і російську пишу гарні вірші, і українську. Знала б якусь, наприклад, німецьку, можливо, б і німецьку би писала. От я про що. Тим не менше, мені подобається то, що зараз дуже-дуже-дуже багато людей намагається спілкуватися українською, переходи. Я дуже буду просто просити всіх свідомих і розумних українців, не чіпляйтеся до мови, у кожного вона своя. Да, це гарно, давайте будемо просто цим прикладом. От дивіться, оцей вірш, да, я написала, і багато людей з задоволенням його слухають і трошки задумуються. Хай люди самі переходять в українську мову, це буде правильно.
Це буде, давайте будемо їм гарним прикладом, адже ми ніколи не можемо. Давайте подивимося, як ми виховуємо своїх дітей. Як бу-, будемо бить, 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 потім сіла мама така сигаретку закурила, розказала, що не закури, сіла і сигаретку кури. Ну, як ви думаєте? Понімаєте? От, тому, тому ми будемо прикладом, хай у нас не буде получатися, хай це буде суржик навіть якомусь на, на побутовому рівні, чи ще щось таке. Ми, ми до цього прийдемо, це все буде. Просто хай воно буде, знаєте, гордістю, а не якимось, е, приводом для якихось громадянських сутичок. Все, виступила. Трибуну уносіть.
Дякую. <laughs> Дякую, дякую за цю промову. Я думаю, що відгукнеться дуже багатьом. І дійсно, давайте все ж таки відходити від цих російських наративів, які роками намагалися зробити ворогами схід і захід. Оце от те, що сьогодні озвучила пані Лана, це ж дійсно відбувалось весь час. І дуже жаль, коли відбувається і сьогодні. Тому задумайтесь, будь ласка, на чиїй ви стороні, чию місію ви виконуєте.
Да.
Росія над цим працювала, вкидувала в це величезні фінанси, а ви зараз підіграєте їм. Тому давайте не діяти на, на руку ворогу, думати першочергово перед тим, як щось сказати, перед тим, як щось зробити, і дійсно своїм прикладом показувати, що ми готові змінюватись, змінюватись на краще. Дякую вам, пані Лана, дуже дякую за ваші ефіри, обожнюю їх, чесно, через вашу прямолінійність, емоційність, гумор. Ви неймовірна. Дякую вам і міцного-міцного вам здоров'ячка.
Дякую. Дякую, дякую велике, Альона, тобі теж. Тобі теж мені приємно з тобою робити інтерв'ю. Ну, ду- ну, просто приємно, просто подобається. Ти як людина, і канал ваш класний, тому всі підписуємося до них, до мене, і все. Приходимо до мене вчитися на таро, на нумерологію приходимо вчитися до мене, купуємо мої збірки, і всім буде щастя.
Так.
Все.
Ой, це точно. Всі посилання знайдете нижче під відео. Бережіть себе, мирного, тихого дня усім. До побачення.
До побачення.